Юрію, як сказати про place of work українською?
Ти можеш сказати по-різному. Наприклад, я кухар, я працюю в ресторані.
Добре, мій друг лікар, він працює у лікарні. Моя мама вчителька, вона працює у школі.
Так, все правильно.
Я журналіст і працюю в телебаченні. Тарас і Максим працюють у заводі.
Трохи не так. Правильно казати на фірмі, на заводі, на фабриці.
А чому так?
Тому що школа, лікарня і ресторан – це закриті приміщення, а завод, фірма та фабрика – це велика територія.
Зрозуміла. А як сказати про place of study?
Наприклад, я навчаюсь у школі.
А, зрозуміла. Я студентка. Я навчаюся в університеті.
Так, дуже добре. А якщо ти хочеш поєднати слова я, бути, навчатися, аспірантура?
Я буду навчатися в аспірантурі, так?
Супер!
Дякую. Тепер я розумію.